Добрий вечір. Наш свіжий проект ЖК Варшавский квартал 2. Це двокімнатна квартира, 69 квадратних метрів, дві окремі кімнати, один санвузол, окремо гардеробна і кухня-студія. Кухня-студія приблизно 22 квадратні метри. Тут двозонна тепла підлога в кухні-студії і в санвузлі. В кожній кімнаті кондиціонери, в кухні телевізор, є балкон без скла, просто відкритий він. Ой. Все, з таким от виглядом гарним в цілому. Так, отак воно виглядає. Стіл. Багато місця для зберігання на кухні, холодильник вбудований, витяжка, плита, духовка, посудомийка. Під раковиною при бажанні можна зробити фільтри чи щось там. Ось така ще доволі велика шафа, тут мікрохвильовка, тут ще купа місця. Доволі великий просторий коридор, шафа в коридорі. Тут лічильники в нас. Ой, не лічильники, а щиток. І отут заплановане місце під Wi-Fi роутер. Далі. Гардеробна, простора, нормальна, гарна гардеробна. Отак от. Гостьова кімната або дитяча, кому як треба. Тут так само вже є кондиціонер, тут так само шафа велика, простора. Диван розкладається. Далі в нас спальня. Тут теж шафа велика, гарна. І санвузол. Тут пралка, в цій шафі бойлер.
Отак воно гарно все виглядає. Тут не ясно, а воно перегородку видно. Душова, гігієнічний душ. І тут так само тепла підлога. Ось, датчики стоять на стінах. Тут штукатурка під бетон, плитка біля ванної. В коридорах так само штукатурка це, а в кімнатах шпалери.